Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Обіцяла вам показати свої покупки з секонду. Ось така купа. Єдине, що тут не вистачає одних штанів і одного светра. Я вам пізніше покажу, тому що в них вже пішла донька зараз гуляти, вже вечір у нас, і вона гуляє, а в мене тільки з'явилася можливість, тому що було вимкнене світло і тільки зараз його вімкнули. Тому я вам покажу зараз речі, які я придбала, дещо покажу на собі, і ті вже штанці, і ту кофтинку, яку я їй також придбала, я вже дозніму, коли вона повернеться. І почнемо. І перша – це ось така кофтинка. Вона в рубчик, вона тягнеться, знизу такі типу рюшечки, але якщо це більше, можливо, на доньку, може на мене. В принципі, у нас плюс-мінус однакові розміри, тому кофти ми можемо носити разом. Якщо брюки, то це ми носимо поокремо, тому що в неї жопеня трішки більше, а все решту, то ну, кофточки ми носимо разом. Ось такі тут знизу рюшики, але, в принципі, якщо його заправити в штанці, то його не буде видно. А може і не треба заправляти, ще не знаю. Кому дістанеться, вона ще її не міряла, можливо, захоче, можливо, не захоче, але так то сказала, що прикольно. На ручках таке саме, вся вона в рубчик, без єдиних там якихось заціпочок, як бачите, без порваного, без ніде нічого, одненька там воно де на рукавчику, на плечику ниточка стирчить, і, в принципі, все. Стан у неї ідеальний. Наступна річ – це ось такий топ на поверезочках. Можна затягувати, можна розтягувати. Я знаю, що зараз такі стильні, модні. Така бабочка тут, коричневий красивий колір. Це що у нас? Це у нас Shein XXS. Але вона тягнеться, вона піде що на малу, що на мене. Але, в принципі, я вже трошечки не така молода, як <laughs> хотілося би, щоб подібні топи носити. Але, в принципі, влітку я також можу собі дозволити такі речі одягати, тому що, ну, дякувати Богу і дякувати, там, я не знаю кому, генетиці, то я ще можу дозволити собі таке носити навіть після народження двох дітей. Ось так от. Прикольно, мені подобається. І вона легенька і приємний матеріал. Це не синтетика. Далі це ось така річ. Воно типу як штанці юбка вільного крою. Тканина, не знаю, що це, але вона дуже приємна. Колір також приємний, він тут більш сіріший, але він трішечки м'ятніший насправді. Тут поверезочки, можна регулювати собі більше-менше. Це, хто це такий? Я навіть не знаю, хто це такий бренд. На 146-152 см, 10-12 років, якраз мій розмір. <laughs> Тому що я по зросту маленька, невисока, у мене 155 см зросту, і плюс я худенька. Не знаю, я їх ще не міряла, але, в принципі, такий фасон я люблю. Він трішки, скажімо так, хоча б скриває мою худорлявість, тому що, ну, чесно кажучи, мені це не сильно подобається, але я не можу нічого з цим зробити. Це генетика.
Це вже для мене ось така нарядна кофтиночка, це Веромода. Який тут розмір? Написано, що М, але вона, в принципі, маленька, вона невеличка. Тут ось такі рукавчики, ось такі фонариком кружевні. Також тут такі кружевні вставочки, вони трішечки просвічують. Воротничок красивий, і вона трішки, геть зовсім трішки з люрексом, на камері трішки більше, але по факту, ну, в реальному житті його не так багато. Тому, в принципі, мені вона подобається. Я ще її також не міряла на себе, буду приміряти разом з вами. Побачимо, як воно буде виглядати. Якщо ні, то в мене є подружка, яка точно таке любить. Я, якщо що, то їй подарую. І ще для мене це ось такі джинси-штанці. Здебільшого такі кольора я ношу в теплу пору року, взимку якось не сильно, але інколи буває одягаю. Але я вважаю, що під такі речі потрібно, ну, краще всього, коли біле взуття, ну, світле взуття і світла якась курточка, шапочка і тому подібне, тоді воно гарно виглядає. Якщо там синя куртка, сірі джинси, чорні ботинки, оранжева сумка, то, звісно, це буде взагалі щось незрозуміле. Бренд Only, розмір 27, я їх міряла, сидять вони на мені непогано, ну, гарно, висока посадка, немає жодних плям, немає нічого не на колінах, немає нічого не на п'ятій точці, ніяких не плям, ніде нічого. Єдине, що тут, коли воно не вдягнене, то нібито є такі збрижечки, а коли ти його вдягаєш, воно по попі розтягується і взагалі нічого не лишається. Знизу так само немає не потертостей, ні збоку, ні знизу, ніде. Тобто абсолютно ідеальний стан у штанів. Далі ось така біла кофтинка, це вже для Вероніки. <clears throat> Тут груба в'язка, це бренд H&M, розмір тут S. Також в ідеальному стані, все чудово, дещо світиться, але вона таке любить. Тут знизу воно так по-стильному з цими розрізами збоку. Гарний, прикольний і на ній дуже класно сидить. Мені взагалі подобається, коли вона, наприклад, джинсики одіває в обтяжечку, а кофточка оверсайз. Але коли вона все вдягає оверсайз, то тоді, звісно, це для мене виглядає як мішок. Але в них зараз така мода. Ми колись носили так, щоб <laughs> брюки ледь попу прикривали, а кофта по пупок. Зараз вони пяляться вже геть зовсім по-другому, вдягають, все ховають, всю красу, все на світі. Але, ну, так у них модно. В обтяжку взагалі вона дуже рідко якісь речі носить, тому зазвичай, якщо в неї є светри, вони всі оверсайз светри, толстовки. Дуже-дуже рідко у неї в гардеробі є якийсь гольфік, який її облягає. І по штанам, в принципі, все те саме.
Тут також у мене претензій немає, тут вся горловинка чиста, жодної плямки немає на ньому, немає жодної затяжечки, але я його попрала на 30 градусів, додала як воно, підсилювач прального засобу, щоб якщо десь щось, то воно його од'їло. Немає ніякого сірого, ну, там пару катишок, і то вона вже вдягала цей светрик два рази. Тому я вважаю, що він досить-досить непоганий. Досить. І, до речі, на де лікті там також ніде нічого немає. Ще одна кофтинка, також її. Тут такий незвичайний прикольний низ, триколірна. Тут вона йде з відкритим воротом, і вона також таке носить. Це Quais, здається, розмір L. Чому? Тому що це йде також оверсайз. Тут теж така нібито груба в'язка, але насправді то светрик дуже ніжний, дуже м'якенька така ниточка, приємна. І він гарно на ній сидить, гарна нейтральна така окрас у нього, скажімо так. Декілька катишок є, але це навіть і машинка тут не потрібна. Я просто його познімаю, да і все. А так, ідеальний стан. Що по горлу, що там, де оце це все біленьке, воно все і в ідеальному стані, і немає жодних не затяжечок, ніде нічого. Сидить ця кофтинка також на ній прикольно, але, мабуть, я вам уже буду <laughs> показувати їх на собі, тому що поки я її дочекаюся, і взагалі вона в мене не дуже любить оце ці всі примірки, тим більше, щоб його знімати. І ще я їй знайшла ось таку прикольну юпочку, шотландочку. Взагалі, в свій час я мріяла про таку, але я дивилася багато там AliExpress, там Temu і все, то зараз такі юбки також прекрасно носять і вони коштують там скажених грошей. Тут вони на таких застібочках можна регулювати собі розмір з однієї, з другої сторони. Тут такі затяжечки, ось ця шотландська така малюночок. Тут резиночка, далі там замочок. А що це в нас за бренд? Навіть я і не дивилася. Не знаю, я не знаю, що це за бренд, можливо, ви знаєте. Розмір М, сіла на неї ідеально, вона що по довжині, що по бедрам. Тут якийсь надпис вишитий, замочок, до речі, до самого низу, ось так от, тому треба бути дуже обачною з цією юбкою, тому що однокласники у них зараз такі, оцей у них період, скажімо так, токсикозів деяких, тому можна. Треба слідкувати, коротше, за цим. Ось так от. А взагалі-то юбочка мені подобається, прикольно. В свій час я б за неї, я не знаю. Я б на городі місяць пахала, щоб мені таку <laughs> юбочку купили. Але в наш час було їх набагато важче знайти, аніж зараз.
Це вже також для малої зимова колекція. Ось така в самий останній момент, вже коли я йшла на касу, я натрапила на цей светрик. Мені здається, що його хтось взяв, походив-походив з ним і вирішив його не брати. Думаю, боже, це ж на Новий рік, це те, що любиш. І взагалі такий окрас у нього прикольний, і по якості він класний, він такий м'якесенький, так, він не супер-пупер, там якийсь теплий, але він дуже-дуже класний. В принципі, у них в школі тепленько, тому вона його вцепила одразу. Він їй сподобався, я його попрала, звісно, і вона вже в ньому ходила. Але, правда, ходила так, ну, на гульки. В школу сказала, що буде носити вже ближче до Різдва і Нового року. Тут дві буковки ось тако паєточками вишиті, решта тут більше немає ніяких не блискавиночок, ніде нічого, все просто красиво зроблено. Рукав в ідеальному стані, один, другий. По вороту також все в ідеальному стані і немає, знову ж таки, жодної плямки і жодної заціпки. Він взагалі класний, мені дуже сподобався. І сів він на неї, от, ну, то, що любиш. Далі у мене йде Ілюша, ось така олімпійка сіро-графітового такого кольору. Вона всередині на флісі, Пепко, 8-9 років, все як нам потрібно, з такими шнурочками. Чудово працює замок, я перевіряла, з такою лейбою, в ідеальному стані на рукавах. Тут ще такі вставки прикольні. Здалеку вони взагалі таке відчуття, що нібито це шкіряні вставки, але по факту ні, це не шкіра, це така тканина, але здалеку дійсно виглядає як шкіра. Вона класно на ньому сидить, мені дуже сподобалося. Також примірку вже на ньому показувати не буду, але, можливо, десь колись в якомусь відео <laughs> він в цій олімпійці обов'язково з'явиться, тому що ми досить часто їх вдягаємо в школу. Особливо я йому вдягаю якусь хебешечну кофтинку і зверху олімпійку. Жарко дитині, він роздівся. Прохолодно дитині, він одівся. Я вважаю, що це саме оптимальний варіант, тому олімпійок і саме хебешних кофтин у нас найбільше в гардеробі. Є декілька в нього худі, декілька светрів, але він сам їх не любить, тому що, ну, якщо дитині жарко, він не може роздягтися, бо він залишиться там в маєчці, футболочці. А так олімпійку розстібнув собі або просто її зняв, замерз, знову вдів. Ну, коротше, це досить-досить практично. Я наперед вибачаюся за те, що речі не попрасовані, тому що тільки вімкнули світло, і мені зараз як мінімум 40 хвилин там, або півгодини витрачати на те, щоб його попрасувати і потім знову закинути у шафу. Тому я вирішила, що я вже покажу все, як є. Зазвичай я в цьому плані не хлюйка, я попрала, склала, а тоді по факту вже та річ, яка нам потрібна, я її глажу. Наприклад, зранку дитині в школу, тому я її з вечора приготовила, погладила і на ранок вже йому повісила. А так, щоб переглажувати все під лінійку, о ні, вибачте, це не про мене. Ось така кофтинка. Що це за бренд?
Undercolor of Benetton. Не знаю, може круто, може не круто. Я йому взяла її для дому. Для дому, для сну, така вона хебешечка, там немає ніякої синтетики, немає ніяких не манжетів, не таких грубих швів, які б йому заважали. Єдине, що тут на горловиночці, але це, в принципі, не проблема. Стан ідеальний. Його оце ці ігри Майнкрафти чи що це, ну щось типу того, йому дуже сподобалося. Сірий колір. На рукавчиках ідеально, ось тут от на локтиках також ідеально, плям немає. Взагалі розмір на нього сів прекрасно, не в обліпочку, трішечки свободна вона йому, але в принципі для сну я вважаю, що це найкраще для сну або для дому, тому що він приходить зі школи і одразу там вже дресура <laughs> випрацьована роками. Прийшов, розувся, помив руки і бистренько побіг перевдягатися. Це єдина людина в нашій родині, яку я змогла так віддресирувати. Решта не піддається <laughs> дресурі, тому він постійно перевдягається, він знає, де стопочка з його домашніми речами, де стопочка з його піжамами. І от це буде або в піжаму піде, або йому в домашні речі. Ми ще толком не знаємо, але в принципі кофтинка класна, я задоволена якістю. Так би навіть в тому самому Сінсеї я за неї віддала б мінімум би 150 гривень. Ось так. Друга кофтиночка, чи лонгслів, як воно правильно називається, це вже з Хогвартсом. Гаррі Поттер, це все туди 146-152 см, але так як вона, ну, така тоненька, то вона йому в обліпочку якраз на його зріст 134 см, вона прекрасно сідає. По рукавчикам також все добре, можливо, <laughs> якби було випрасовано, воно б виглядало краще, але повірте мені на слово, воно хороше. Єдине, що ось тут, бачите, трішечки, де воно? Фокусуй. Ось так, трішечки ниточки стирчать, воно навіть не порване, немає там нічого, просто трішечки стирчать ниточки на одному, на другому вже такого немає на швах. Тут все ідеально. Цю вже кофтинку можна, в принципі, і в школу вдягати, вона не чорна, як на камері, вона темно-синього кольору. Мій чоловік сказав, що він теж хоче собі з Гаррі Поттером таку кофтинку з Хогвартсом, двоє маленьких дітей, то я б теж таку носила. Вона також хебешечка, вона також класної якості, попрасую і буде ідеально. Також йому в школу під олімпієчку те, що треба. Ось така ще кофтинка, про яку я думаю, чи лишити йому її в домашньому арсеналі, чи, можливо, декілька разів все ж таки він її одягне в школу. Вона в ідеальному стані також. Вона на камері помаранчева, але по факту вона червона. Червона з чорними ось такими рукавами. Тут також по рукавам, по манжетам все ідеально. Плям також на ній абсолютно немає. Тканина приємна, по горловині теж все ідеально. Щось там плеєр, я не знаю, що це воно за бренд, і немає розмірної сітки, але, в принципі, вона сіла на нього класно, по рукавчикам, по всьому ідеально. І я ж кажу, я ще не знаю, можливо, йому залишу її для дому, а можливо, він буде ходити в ній в школі, ще побачимо. Але стан ідеальний.
Останній Ілюшин наряд – це ось такий костюмчик. Це дійсно костюмчик. Бачите, тут на шортах ззаду також є цей черепочок на резиночці, все як він любить. Шортики, довжина за коліно, тому що короткі він не сильно любить. Футболочка також гарна. Оце ця наліпка досить якісна, вона не потріскана, ніде нічого, не шелушиться, не облазе. Також футболочка в ідеальному стані, вона без жодних плям, гарний манжетик, це фірма H&M, приємна по якості. Ось такий комплект йому буде на літо у дворі, а може навіть і не у дворі, ганяти те, що любиш. Хоч і не по сезону, хоч і не актуально, але воно знадобиться, тому що літом ці всі футболки, ці всі шорти, воно просто горить, і тоді його знайти на секонд-хенді досить важко. Платити в магазині там по 300 гривень за шорти, які, по-перше, дуже швидко вигорають, по-друге, вони ось тут от на швах постійно рвуться. І десь на якихось гірках він їх так убиває, що мені ці шорти набридло йому постійно купувати. Тому зараз, поки вони є, чому б і не набрати, тим більше за такі смішні гроші. Передостаннє, що я придбала, це ось така куртка для мене, зимова. Чоловіку ще я брала реглан, але він зараз в ньому уїхав, його немає, тому не покажу вже. Ідеальна по рукавам. Взагалі вона висіла з біркою, немає жодної ні дірочки, ні плямочки. Ідеально працюють замки, усі. Всередині також не підкладка не порвана, ніде нічого, тому що вона ідеальна, вона нова. Фірма Fashion Basic Dirt якийсь, я не знаю, що це таке. По манжету теж, воротнику, вірніше, все добре. Капюшон ось такий, тут є пуговки для <laughs> міху, меху, хутра. О, для хутра. Воно було тут, але я його зняла, тому що воно з якогось, я не знаю, таке забите, убите. Я вирішила, що у мене є красивий, чорний, і він висить без діла, я його обов'язково собі сюди прилампічу. Тому трішки, я пробувала, трішки гудзики не співпадають, тому я його буду вихідна і перероблю так, як мені потрібно. Ось так от. І зараз, в принципі, я почну вам покажу приміркою, тому що на дивані це одне, а по факту це зовсім по-другому виглядає. Курточка виглядає ось таким чином. Можна з пояском, можна без пояску, але мені подобається більше з пояском. Вона прикриває попу, прикриває все, що має прикривати. Зручний капюшон, ідеальна довжина рукава, вона не висить ні під мишками, не велика на плечах. Тобто зараз на мені тонесенька кофтинка, але я можу одягти, в принципі, і гарну толстовку або светр. Взагалі я задоволена. Колір ідеальний і сіла вона на мене Чудово. Я розумію, що за такі гроші нову я б точно не придбала, віддала б за неї, ну, гарну таку копійчину. І я такий фасон люблю, коли тут мені трішки додає те, чого в мене немає, а тут мені підкреслює те, що мені хотілося завжди підкреслювати. Я, в принципі, завжди плюс-мінус так одягалася. У мене оверсайзів майже немає. Я завжди люблю підкреслити те, чим мене нагородила природа. Дівчата, що я вам хотіла показати в примірці, це цю кофтинку. Ось так вона виглядає. Звісно, вона з цими штанцями геть зовсім не сочетається, скажімо так, але просто не хотіла 10 тисяч разів перевдягатися, бо вже хочу лягати спати. Довговаті рукава, все ж таки, трішки вона вільного крою, така на мене, не знаю, я ще думаю, нібито й непогано сидить, але щось все ж таки мене не влаштовує, тому, скоріш за все, ця кофтинка поїде до подруги. Мартін, іди десь в друге місто, ну це ж не культурно. Ось так. І штанці, про які я вам казала, ось довжина, трішки, звісно, так, ви не звертайте увагу на це все, бо у нас ремонт. Штани, ось такі вони, можна і під кеди, і під якісь там кросівки. Тут є ось такий сюрпризик невеличкий, але ми про це не всім будемо розповідати. Тут вони гарно також сидять, єдине, що їх треба якось рівніше так зав'язувати. Я думаю, що під білу маєчку, футболочку або топ і якесь біле взуття буде досить непогано виглядати. В принципі, якщо під каблучок і якусь нарядну кофтинку, то його навіть можна і кудись на вихід. Ну, такі незвичайні, незвичайні, ще й з сюрпризом. <laughs> Ось так от. Ну і так як я знала, що у нас буквально через декілька хвилин вимкнуть світло, я вирішила вам дозняти декілька останніх светриків, щоб не розтягувати відео на декілька днів. Ось так без балачок швиденько показати вам, як воно виглядає. І завершувати моє перше пробне відео з речами. Дякую вам всім за перегляди, дякую вам всім за увагу. Далі ще буде. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Миру вам і вашому дому. Слава Україні!